Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас таке запитання. Ви запитуєте, чи заважає Кривонос своїми заявами Залужному, перебігу війни, чи кладе він комусь палки в колеса, чи є він провладний чи пропорошенківський. І так, і так, перше питання, чи заважає пан Кривонос, здається, Сергій, а, саме Залужному, саме стратегію, наприклад, заважає стратегії. І так, чи заважає Кривонос Залужному? Я не бачу, що тут він щось заважає. А тут, навпаки, я бачу, що людина правильно висвітлює всі питання <coughs> війни, наскільки я бачу. Людина, будемо так говорити, порядочна. Ось що я бачу. Людина, яка несе правду у суспільство про війну. І так, це ми розібрали. Я не бачу, що він заважає. Тепер подивимося, чи є Кривонос в дружбі з владою, чи навпаки. А він, будемо так говорити, він трошки наганяє. Я не бачу, що тут дружба якась є. Але, будемо так говорити, він, ви знаєте, він намагається, те, що він говорить, він намагається висвітлити. Ну, це навіть, ви знаєте, не критика, а наганяє давати. Ось, щоб трохи підігнати, трохи, а, як би це сказати, щоб влада трошечки рухалася. Тому що від влади дій немає. Тих, яких би він хотів саме для війни. Якось так, щоб влада більше вкладалася у а, війну, в суспільство. Трохи він, будемо так казати, періодично висвітлює свою позицію стосовно влади. Не бачу я, що він... Ще раз, ще раз перепитаю.
Ні, він не провладний. Ні, не провладний. І так, тепер давайте, хтось сказав, що він за Порошенка, що Порошенко його підтримує і тому подібне. Їхні стосунки з Порошенком. В них якісь були давні стосунки, якесь, будемо так казати, якась організація, якесь сообщество якесь, я не знаю, як це точно сказати, але наразі я не бачу, обнулилося. Та їхня, навіть співпрацю це не назвеш, тому що це не є співпраця, тут ні одних монет немає. Тобто людина відійшла від Порошенка, якщо вони і спілкувались через якусь організацію, можливо, вони були, чи в, в, це все наприклад, в регіоналах, наприклад, були, так? То тут е, е, Кривонос відійшов. Колись, карта показує, колись е, спілкувалися, будемо так говорити, але м, якесь коло таке однодумців, ось так я скажу. Але тут я бачу, що людина відійшла. Ось, і я не бачу, що дійсно він з ним співпрацює. Так що неправда, якщо хтось каже, що вони співпрацюють, і той йому щось дає, там платить, там іще щось. Не бачу цього. І тепер ще хотіла запитати, скільки зробив Кривонос для України і скільки ще зробить. І так, що доброго чи недоброго зробив для України? Угу. Так. Ви знаєте, тут, скоріше за все, скоріше за все, уникнення якихось дуже-дуже важливих справ. Тут навіть декілька ми бачимо старших арканів. Тут, скоріше за все, він уникнув а, якоїсь, будемо так сказати, викрив, можливо, якусь, зараз я подивлюся, так, угу. Він має з законом щось. Він з законом щось має. Він щось зробив дуже-дуже важливе. Дуже щось важливе зробив. Ці карти показують. Майстерність. Показа... Людина показала свою майстерність і її за це ганяють. Ось що. Тобто я не бачу тут погано нічого. Тут це стратегія. Мої дорогенькі, правильно вибудована стратегія. Тобто людина, ну, я би сказала, багато робить для України. Що він ще зробить для України? Боротьбу.
Силу. А, ви знаєте, я так розумію, йому ще кладуть палки і будуть класти палки в колеса, наскільки я це бачу. І він боротьбу буде продовжувати, і плюс він буде продовжувати проти влади, тому що вежа показує, що ця влада, тобто в Україні щось неправильно побудовано. Він буде, йому буде важко, звичайно, йому палки в колеса будуть класти, всі сили людина буде тратити і буде боротися, як то кажуть, до кінця з тими, хто йде, наприклад, проти України. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за такі чудові запитання. Бережіть себе. Ось, і якщо вам потрібен розклад на когось, будь ласка, пишіть ваші запитання. Не просто подивіться на когось, а що на нього дивитися? Що саме хочете ви знати? Хочете знати людина патріот, хочете знати людина провладна, хочете знати людина хоче президентом. Я не можу ваші думки читати. А розклад на когось робити, е, любить, не любить, це не варіант. Тому пишіть ваші конкретні запитання, що саме подивитися. А дивитися на нього можна зранку до ночі. Щиро дякую за увагу, бережіть себе і разом до перемоги, мої любі. Щиро вам дякую.